Я хочу поговорити з вами про розвиток мислення багатої людини. Надзвичайно складно стати заможною людиною, якщо ви мислите як бідняк. Ми всі знаємо людей, які мають фінансові труднощі. Вони повсюди. Дозвольте мені показати вам дещо. Ось золотий Rolex Дейтона. Багато молодих людей можуть не знати значення слова Дейтона, але саме такий годинник носив Пол Ньюман. У мене їх чотири. Дехто може сказати, що за марна трата грошей, але саме так мислить бідна людина. Чому ж я купую годинник за п'ятдесят тисяч доларів, золоті персні та інші цінні активи? Причина проста: державний борг Америки стрімко зростає, країна прямує до банкрутства. А як політики вирішують економічні проблеми? Вони друкують більше грошей, але у цього є серйозна вада. Багаті стають ще багатшими, а бідні та середній клас ще біднішими. Закон Грешема говорить, що коли погані гроші потрапляють у систему, хороші гроші зникають. Візьмемо, наприклад, цю половину долара тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року із зображенням Кеннеді. Мій друг Джим Кларк із Republic Monetary Exchange у Фініксі, штат Аризона, продає справжнє золото і срібло. Згідно із законом Грешема, коли система переповнюється поганими грошима, справжні гроші зникають. Тепер скажіть, що б ви вибрали – купюру в десять доларів чи цю п'ятдесятицентову монету? Більшість людей, незалежно від віку, виберуть десять доларів. Але це погані гроші. Розумні ж люди обирають справжні гроші. Це відбувається тому, що щоразу, коли уряд друкує більше грошей, що почалося в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли Ніксон скасував золотий стандарт долара, багаті стають ще багатшими. Чому? Тому що активи зростають у ціні, але разом із активами дорожчають і повсякденні товари, такі як їжа та паливо. Інфляція руйнує бідних і середній клас. Погляньте на Америку сьогодні. Вибори наближаються, а інфляція ускладнює людям життя. Щоб купити реальні гроші або цінні активи, потрібно все більше цих поганих грошей. Ось чому я інвестую в нерухомість. Я використовую борги, ці погані гроші, щоб купувати нерухомість, яка з часом зростає в ціні, тоді як сама валюта знецінюється. Багаті люди знають, як використовувати борг собі на користь. Вони купують активи, такі як нерухомість, земля та сировина, тоді як бідні та середній клас страждають, бо їхня купівельна спроможність падає. Закон Грешема діє століттями. Тепер, якщо я підніму цю срібну п'ятдесятицентову монету тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року та десятидоларову купюру, що ви виберете? Багаті завжди візьмуть срібну монету, а бідні та середній клас – паперові гроші. Чому? Тому що коли уряди друкують надто багато грошей, ціни на активи зростають, мої житлові комплекси стають дорожчими, ціна на нафту зростає, навіть курка в супермаркеті дорожчає, тому що для транспортування товарів потрібне паливо. Я купую золото з тих часів, коли воно коштувало п'ятдесят доларів за унцію.
Ось чому я володію золотими копальнями. Я надаю перевагу реальним активам, тим, які можна тримати в руках і надійно зберігати. Коли я купую золотий Rolex, скажімо, за п'ятдесят тисяч доларів, я купую не просто годинник, я купую актив. Якщо сьогодні золото коштує три тисячі доларів за унцію, а прогнози вказують, що воно може зрости до п'ятнадцяти тисяч доларів за унцію, то як ви думаєте, скільки коштуватиме мій годинник через кілька років? Звісно, я міг би купити дешевий Swatch або Timex за п'ятдесят доларів. У мене є й такі, але купуючи золотий Rolex, я приймаю стратегічне рішення. Деякі люди купують модні Apple Watch, але справжній інвестор розуміє цінність золота. Мій золотий годинник дорожчає у міру того, як уряди друкують більше грошей. Тут справа не у бренді, там справа в золоті. Бідні люди часто віддають перевагу дешевизні замість довгострокової цінності. Я бачу, як люди витрачають гроші на дорогі сумки або дизайнерське взуття, але зрештою ці речі опиняються в секонд-хендах. Немає нічого поганого в тому, щоб носити свої багатства. Наприклад, золоті сережки зберігають свою цінність завдяки металу, а не модним трендам. Сьогодні багато людей говорять про усвідомленість, особливо в буддизмі. Але справжня усвідомленість – це розуміння своїх фінансових рішень. Якщо ви постійно обираєте дешеві варіанти, думаючи, що економите, насправді ви можете залишатися бідними. Запам'ятайте це правило. Коли уряди друкують гроші, ціни на активи зростають. Багаті виграють, тому що вони володіють активами, такими як нафтові свердловини, тоді як бідні та середній клас страждають, бо все від бензину до продуктів дорожчає. Справжня проблема не в тому, на якому авто ви їздите – Toyota Prius чи колекційному спорткарі. Суть у тому, як ви мислите. Тож запитайте себе, ви мислите як багата людина, бідна людина чи шкільний учитель. У школах не навчають найважливіших уроків про гроші. Якщо ви хочете дізнатися три головні речі, яким школи мали би вас навчити про багатство, дивіться наступні відео.